Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, сьогодні маємо шосту неділю після зіслання Святого Духа, а також нині маємо шістнадцяте липня, День Матері Божої Параманної. Почнемо зі Святого Євангелія. Чи може Господь Бог зробити чудо для людини, яка не має віри? Напевно, що ні. Це є головна умова. Вірою, дорогі мої, можемо навіть гори перевертати, сказати горі двинься в море, і вона вас послухає. Це слова не мої, а Господа Ісуса. Це є головна умова. Що бажаєш, каже до сліпого, бачити. А віриш в це, що я можу зробити? Вірою. Ну хай тобі станеться за твоєю вірою. Все можливо тому, хто вірує, навіть якщо би мали ми віру, як зерно гірчиці, і ми би вже могли творити чудеса. Але чи може Бог зділати чудо людині, яка не має віри? І як бачимо, що може. Сьогоднішній приклад. Паралізований чоловік. В місті перебуває такий чудотворець. Воскресає померлих, відкриває очі сліпим, прокажених очищає. Яка чудесна нагода! І ось до того паралітика прийшли його друзі. А він знає, чому він паралізований. Знає, що провадив грішний спосіб свого життя. І може десь там диявол шептав йому, ти є пропащий, Бог тобі не простить. Але ті друзі, четверо, чи це його родина, брати, може його товариші, не знаємо, кажуть, давай, давай, друже, є надія. І так як множество від Христа йдуть здоровими, є надія, що і ти підеш на своїх ногах. А той каже, дайте мені спокій, дайте мені спокійно вмерти, ніц не хочу. А вони кажуть, ні, ми поможемо тобі. І ось вони беруть його на ноші і несуть його до того будинку, де був Спаситель. Інший євангелист подає, що було так багато людей на дворі, так багато було тих цікавих, тих роззяв, що ті чоловіки старалися, просили, люди, відступіться, ми несемо паралізовану людину. Але ніхто не слухав їх.
І вони не впали в розпач. Вони виходять з положення. Вони розбирають стелю, де був Христос, і спускають через стелю на ношах хворого до Ісуса. І ось цікаво, лежить паралітик. Він нічого не просить. Поможи мені, Господи, чи прости мені мої провини, та я такий немічний, та я такий хворий, та сину Давидів, та змилуйся наді мною. Ніц. Мовчить. Очі опустив додолу. Але просять і четверо. Це наш друг, приятель. Спаралізувало його. Інсульт, напевно, мав. Поможи йому. Так він не просить. Так його життя було не дуже добре, але ну поможи йому. І як нинішнє Євангеліє пише, дорогі мої, Господь не побачив віри в тому хворому, але побачив віру в його друзях. Побачив їхню віру. І Господь каже спочатку причину його хвороби: прощаються твої гріхи, а потім встань, візьми своє ліжко і йди до свого дому. Дорогі мої, бачите, що навіть невіруючій людині Господь Бог може показати велику свою любов. Але не просто так. Мусить хтось бути збоку. Мусить бути якийсь родич, брат чи сестра. Мусить бути це тато або мама, а може навіть діти. Мусить бути це друг, приятель чи сусід, який має в серці віру і може взяти цей сусід, цей друг, цей приятель того, хто не вірить, може взяти на ноші своєї любові і занести до Христа. Як то є важливо заступництво, як то є по-джентльменськи, коли хлопець заступився за дівчину, коли сильніший в школі чи в інституті заступився за слабшого, коли багатий заступився за бідним. Як Господь це дуже любить. І як воно є так, знаєте, по-геройськи. Але так багато є між нами і в нашому селі, і в наших домах, і в наших родинах, і по сусідству. Так багато є тих паралізованих. Так, вони бігають ще фізичними своїми ніженьками, а духовними ногами.
Нікуди не йдуть. Хіба в сторону вічного прокляття. Чи вони є згублені душі? Чи Господь не покаже чуда в їхньому житті? Чи не дасть їм прощення гріхів? Та певно, що дасть. І навіть не подивиться, що в їхньому серці віри немає. Господь сьогодні не так на них, не так на того паралізованого звертає увагу, а на його друзів, які мають віру. І так Господь не так на них, як на тебе, брате і сестру, звертає увагу. Чи ти, який маєш віру, чи ти, який є сьогодні в церкві, чи ти, який молишся на вервиці, чи ти, який приступаєш до сповіді і святого причастя, чи ти заступишся за них? А то легко робити. Дорогі мої, Дон Боско святий їхав в потязі, в його житті написано, і до того самого купе сів чоловік, і зразу його кинуло такий, такий в мандраж його, знаєте, побачив священника, він був богохульник, безбожник. І так, знаєте, сидить і так на зло священнику богохулить. А що Бог, а то, а сьо, і, і клене, і п'яте, десяте. І Дон Боско не відкрив свої уста, щоб сказати, друже, схаменися, тебе чекає там кара Божа. Ні. Але він вибрав інший шлях, щоб заступитися за того грішника. Написано, що Дон Боско молився в собі, в серці. Мати Божа, я поручаю тобі ось цього чоловіка. Я поручаю тобі ось цього безбожника. Я поручаю тобі його душу, не дай йому пропасти. Ти, Маріє, найкраща заступниця тут на землі перед Богом. І ось описується далі за тиждень часу, чи це було видіння, чи сон, являється йому чоловік і каже, я тобі дякую безмежно. Моя душа є спасена. А Дон Боско каже, ти хто? Я тебе не знаю. Ну так, тиждень назад ми їхали з тобою в потязі. Я кляв, а ти за мене молився. Я богохулив, а ти своєю молитвою заступився за мене. Я попав в нещасний випадок, але в годині моєї смерті в лікарні прийшов священник, я висповідався, Бог мені дав сокрушене серце. І священник сказав ті слова, які сьогодні промовляє Христос, прощаються гріхи твої. Встань зі своєї недуги. Я помер, а Бог взяв мене до неба. В думці заступився за нього.
І ми, дорогі мої, заступаємося, будьмо тими заступниками в своїх сім'ях, родинах. Будь є ті, які не впізнали, але в молитві: Боже, дай, Боже, спаси. Приймайте причастя, хоч час від часу, сьогодні в собі. Сьогодні приймаю святе причастя за мешканців мого села. За тих, хто не молиться, за тих, хто там сидять на лавках і спостерігають, мають маса часу, чи на рибалці, чи вдома, чи біля телевізора. Нас то нервує, що вони не йдуть до церкви. Але що дадуть твої нерви? Ніц. Що даде твоє зауваження? Ти вже двадцять п'ять років звертаєш увагу. Маєш результат? Абсолютно ніц. То поручи свою справу Богу. Прийміть за них причастя, пожертвуйте за них службу Божу, помоліться за них, візьміть їх на ноші своєї віри, надії і любови, і якщо ми надаємо раду, занесіть до Ісуса, а Христос побачить віру в нашому серці і дасть для них ласку і прощення, і навернення, і покаяння, і спасіння. Сьогодні також маємо День Матері Божої Параману. Чудний той параман, дорогі. Я не знаю, як він працює, але він чудесно працює. Це так легко. Це не треба, щоб спасти свою душу, йти на хрест. Це не треба йти в пустиню, це не треба йти в монастирі, це не треба себе бичувати, це не треба на себе надівати е, волосяницю верблюжу. Ні. Але той кусочок матерії, так Бог хоче. Воно дає людині спасіння. Воно дає людині прихисток. Як Мати Божа шістнадцятого липня тисяча двісті п'ятдесят першому році святому Симону Стоку, то є ціла історія, то можете почитати в параманній книжці, каже: я тобі даю цей параман як відзнаку спасіння. Кожен, хто приодітий буде в цей параман, помре, не зазнає пекельного вогню. А що більше треба? Хто з нас є впевнений в завтрашньому дні? Хто з нас є впевнений, що нагрішить, ляже спати і зранку проснеться? А вона так заступається за нами. Ви знаєте, то такий простий шлях до неба. Той параман, він так рятує на землі. Навіть кажуть, що коли стріляли в папу Івана Павла Другого тринадцятого травня в вісімдесят першому році, стріляв в нього спеці... тобто професіональний кілер, який ніколи не, не промахується, тим паче з декількох метрів. І він потім, той кілер, каже в'язниці: я не знаю, як він живе. Я був впевнений, що я попав в серце. Було пробита грудна клітка прямо в серце. Як він живе, я не знаю. А ви знаєте, куди попав, куля попала? В параман. В параман. А параман скерував кулю в інше місце. І кажуть лікарі, коли розрізали дістати кулю груди папи, і кажуть, отаква куля ходила, розумієте, між найважливішими органами життя. Ось тако обминала їх. А хто водив ту кулю?
Як не Мати Божа. А святий е, е, Олексій Зарицький, треба було висповідати чоловіка, комуна була. А такий ліс, як наші посадки, три деревини і той весь ліс. І заблукав в тому лісі. І не може з тої посадки вийти. І блуд його вчив, і до ранку в тій посадці. А зранку, коли прийшов до тої сім'ї, відкрив очі, дивиться, ось його хата, во два метри хата, во через дорогу. Каже, що таке? Прийшов до жінки, вибачається. Каже, вибачте, я не знаю, блуд. А та каже, отче, до п'ятої ранку ен ка ве дисти сиділи в нас. Хтось здав, що ви маєте бути, щоб вас арештувати. А Мати Божа Парамана, святий блажений Олексій витягнув, поцілував Параман, каже, я знаю, чия то робота. Я служив при війську, носив параман. Ну, жарко, всі бачать, що це за амулет. Сміялися з мене, якийсь мушкетьор називали, з двох сторін щось носить. Я мав такий величезний параман. Знаєте, я вам хочу признатися так, <clears throat> нелегко було. Були в нас такі шибануті діди, наприклад, прасує, прасує собі там підшиву чи якусь там, і потім йому щось встрілило в голову і почав всіх припікати утюгом. Отакі було, знаєте, у нього там в голові сметана чи, чи йогурт, не знаю що. І що ви думаєте? Ну ми тікали хто куди. Але хочу вам сказати так, як на сповіді, за півтора року служби важко було, але ні одного разу мене пальчиком ніхто не торкнувся. Заставляли розказувати казку. А казка вся на матюка. Кажу, я не буду. Ти получи? Кажу, я не буду. Я не матюкаюсь. Я вчуся на священника. І ніч прийшла, я думаю, ну, на все Божа воля. І ніхто до мене пальцем не торкнувся. І я знаю, чия це робота. Це робота Матері Божої Параман. Я завжди, коли лягав і понині знімаю, цілую, і зранку стаю, цілую цю Божу одежу. Але найбільше, де Параман буде працювати, це після нашої смерти. Мати Божа обіцяє, що наша душа не загине. І тому, дорогі мої, Марія наша найкраща заступниця. Вона нас так витягає з тих всяких перипетій, витягає з гріхів, випрошує в свого сина ласку прощення для нас. Вона тягне, опікується. Нараз є таке безвихідне положення, як один чоловік казав, йому жінка наділа параман. Він так не дуже вірить в той параман, але наділа, але вже вірить дуже сильно, бо, каже, їхав на фурі в Європі і заснув за кермом, і потім та якби якесь світло в очі він відкриває і вже майже над прірвою і загальмував. І зразу пару сивих волосків на голові. Трясеться отакво хлоп. Витягнув параман, поцілував, каже, знаю, чия ти робота. А було безсмертя. І тому найдорожче ніхто не має, думайте над тим. Думайте, поки життя тікає, щоби носити на собі ту особливішу материнську опіку. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.